Всім привіт! Ви на каналі Дівчина та метал. Сьогодні будуть нові знахідки. Розпочнемо. Є в нас такі гачки. тисяча гривень за всі. Приблизно сорок кілограмів. Газові балони сто дев'яносто гривень, триста гривень, сто дев'яносто. Так, комфорка. Тут і вентиль. Комфорка нова двісті гривень. Розкладна лопатка двісті п'ятдесят гривень. Та три таких риболовних катушки двісті двадцять п'ять гривень. Набір сверл двадцять штук триста сорок гривень. Бронепровода нові двісті гривень. Камінчики п'ятдесят штук двісті п'ятдесят гривень. Мишка п'ятдесят гривень. Вила дев'яносто. Масло дизельне триста п'ятдесят гривень та масло під високим тиском також триста п'ятдесят гривень. Ось такі дві сапочки є. Одна ось така та ось така, сорок гривень за штуку. Трамбовка сто гривень. Кукуруза лущилка. Відломана ручка сто вісімдесят гривень. Три шпателя шістдесят гривень. Молоточок сімдесят гривень, кіло шістсот. Ось такі лещата сто гривень, десь тут трішки тріснуті. Ось тут. Замочок новесенький сто двадцять гривень. Сокира п'ятдесят гривень. Та ось така стрибцина вісімдесят гривень. А ми підемо далі. Так, а ми продовжуємо. У нас тут запчастини на скутер. Ось назва. Два амортизатора двісті гривень. Вихлопна труба сто п'ятдесят. Багажничок сто сімдесят. Ось такий мотор вісімсот п'ятдесят гривень. Кришка до нього. Пара колес шістсот гривень.
Ось така ось передня вилка сто сімдесят гривень. Та ножка центральна сто. І ось такі шістдесят. Є в нас такий пакетик. Все для скутера. Там кому буде цікаво подробніше, скину Viber відео. триста п'ятдесят гривень. На цьому все. Чекаю вас у Вайбері.